Всім привіт, з вами Тарлін, і сьогодні я вам покажу, як зробити двойний генератор булижнику та обсидіану. Це дуже просто, нам для цього знадобиться знову два відра води, два відра лави, земля, редстоун, важіль та два поршені. Для початку ми робимо таку держалку з землі, ось такого виду. Далі ось тут прориваємо два блоки вниз. Ставимо ось тут воду, щоб вода нікуди не виливалась. Далі ставимо ось тут звичайний поршень. І тут також ставимо звичайний поршень. Ось тут робимо таке саме, як і там. І проводимо редстоун з поршнів. Ось сюди, наприклад. Тут ставимо важіль, у нас закриваються поршні. І ставимо ось тут лаву. Виходить, що коли ми відкриваємо, лава витікає, з'єднується з водою і утворюється одразу два булижники. А якщо ми поставимо тут редстоун, утвориться два обсидіану. Також можна робити набагато більші генератори. Це просто самі примітивний 2, або, як я показував, на 1. Тому насолоджуйтесь. З вами був Тарлін, всім дякую за увагу.